Всім привіт! Хочу з вами поділитися невеличким відгуком вже після використання навушників. Ви могли про них чути. Це навушники Razer Kraken X Lite. Значить, я ними вже користуюсь більше року, це точно, можливо, навіть років два. Значить, для чого я їх взагалі придбавав? Для того, щоб здійснювати дзвінки, да, і щоб був добрий мікрофон, щоб можна було на нього, ну, не тільки дзвінок, да, і записати, наприклад, відео, якщо, ну, це цього вимагає ситуація, або на зумах, да, ось попрацювати зі звуком, ну, попрацювати, да, щоб він був. <laughs> Ось тут характерна така логотип, да, і <clears throat> ну, що з ними відбувалося за цей період. Одразу скажу, що для музикантів, які полюбляють звук, да, ну, в його не просто людській мові, да, а якщо, ну, треба почути якийсь інструмент там, да, або якусь красоту музики, то це навушники не для цього. Але вони для розмови супер ок. Значить, що з ними відбувається? Да, із мінусів я пройдуся. Ось це, по-перше, да, те, що з амбушюрами відбувається. Да, от бачите, вони облазять, і потім у вас на обличчі, да, або на вухах буде <laughs> чорний такий <laughs> слід з цих всіх штук. Вони ламаються згодом, да, і відліпають. Ну, ці бокові ще залишились, да, а, а в ті, що доторкаються до вух, до голови, вони ось так от, ну, вже а, сміття утворюється. Із місць ще проблемних, ну, як бачите, я тут вже замотав їх цим ізолентою, да, тому що почали ламатися ось тут на боках, да, і, ну, люфтить прям і з одного, і з іншого боку, да, ось це їх вузьке місце, ось тут якісь кріплення, тут, по-моєму, ще гаєчки якісь, да, тобто я їх, <clears throat> ну, прикрит, прикрутив, там клеєм якось доклеїв і замотав їх вообще <clears throat> загалом. Тут зверху іде теж такий м'який, ну, я не знаю, чи це називається амбушюра, чи не називається амбушюрою, але тим не менше я її теж намотав, тому що вона, як і ці бокові амбушюри, вони почали лізти, да, і все на голові залишається. Тому ось такий невеличкий, да, моментик, але все ж таки, да, це дуже добрі навушники, з якої точки зору. Ну, по-перше, якщо у вас іде запис, да, там, з ноутбука, то, ну, наявність, да, проводного з'єднання, воно, типу, ви не втрачаєте, да, там, на якихось, ну, поміхах, коли воно по Bluetooth, там, наприклад, да, передається в програму обробки звуку, да, ти, типу, не втрачаєте. І, в принципі, чистота звука через ось цей мікрофон. Ну, дивіться, стосовно цього мікрофона ви можете теж двояка така ситуація.
Плюс в тому, що він да, має опцію вимкнути. Плюс, до речі, в тому, що можна регулювати звук в навушниках, да, прямо тут. Ну, це нормальна опція, мені подобається, <clears throat> використовую. Також вимикаю мікрофон, коли це потрібно. Тобто це ок. Єдиний мінус, що він, да, ось так от прикріплений, і ви просто його мусите, ну, ось так от загибати, відгибати, да, але тим не менше за ці два роки, ну, він не втратив своєї функціональності і досі працює. В ефірі може бути шуршання, коли, да, ось тут клік, клік, клік робите, там, там щось, щось відбувається. Зараз я спробую записати відео е, з, ну, в телефоні, да, з використанням цього мікрофону, щоб ви просто почули різницю того, що зараз на телефон пише фоновим звуком, е, і то, як він буде передавати звук через мікрофон.
Ось зараз я перемкнувся на е, мікрофон цих наушників, на е, дротова ігрова Razer Kraken X Lite, да, трошки погомоню е, з ним, да, і в, на моніторі трошки <laughs> буде тут е, таке відео. Е, класні вони в цьому, в іграх, да, ок, е, в принципі, ви, ну, просто слухаєте те, що навколо відбувається. Коли е, просто подивитися відео, де е, щось говорять, то це ок. Але е, для якихось опцій е, послухати музику з насолодженням, то тут такого немає. Та і ви, ну, не очікуєте від них, е, ну, таких е, бенефітів. А в, ну, в принципі, я думаю, цього достатньо, да, для передачі звуку, наговорив. Підписуйся на канал, дивись огляди. Я думаю, що я через інший девайс ще покажу, як може звучати цей мікрофон при записі якогось відео, да, зокрема там учбового, можливо, да, або просто запис мікрофону, запис, ну, там, скріна, да, з, от щось таке. Все. Всім дякую за увагу, всім до наступних оглядів.